Ана Пунсет, Клуб червоних кедів. Світ-наш. Розділ чотирнадцятий. Найгарніша прикраса. Коли Лусія побачила стіл, повний вишуканих страв, одразу відчула, як її шлунок оживає. Настрій, зіпсований через Маріо, поступово покращав. День іще може завершитися добре. Настав різдвяний вечір, один із тих, коли можна їсти все, що їй найбільше смакує. Морепродукти, суп галет, канапе, м'ясне філе, а потім розпаковувати подарунки від мами, Хосе Марії та бабусі. Уже не має значення, чи подарують Лусії сукню, вибрану для святкування Нового року в Берліні, адже тепер вона нікуди не їде. Можна прощатися також зі спідницею і синім топом. Тільки б їй купили шкірянку, яку Лусія так давно просила, і набір фарб, адже вона багато малює, тож фарби вже закінчилися. Новий айфон також чудово, всі подруги хотіли б його мати. От би вона була перша. Традиційно в різдвяну ніч Лусія одержувала подарунки в домі мами, а на трьох королів у тата. Вона не дозволить, щоб Маріо затьмарив і це. Дівчина сиділа біля бабусі і наминала крабячі лапки, що здавалися найсмачнішим з усього, що вона їла у своєму житті. А також лангусти, устриці, навахас. Вона не переставала подумки це повторювати. З таким темпом Лусія може все сама і з'їсти. «Бачу, ти добряче зголодніла на роботі», – суворо сказала мама. Таким тоном вона говорила, відколи дізналася про телевізор. Лусія вирішила не відповідати на цей коментар і мовчки жувала. «Хіба ти там не обідала, Люба?» – запитала бабуся Августина і поглянула на повну тарілку порожніх мушельок, що Лусія наскладала раніше за всіх. Просто ці справи навіть порівнювати не можна з тим, що подають в соціальній їдальні, відповіла Лусія, обсмоктуючи голову креветки. Рагу, що вона намагалася їсти вдень, не було варте навіть однієї крабової клешні. Для тих, хто туди приходить, та їжа так само найсмачніша, сказала мама і затримала строгий погляд на Лусію. Дівчина насупилася і продовжила наминати смакоту. Бабуся Августина запитала про плани щодо ресторану, і всю вечерю вони розмовляли про початок роботи, коли домовляються про вартість оренди приміщення. Мама з відчимом сказали, що власник їм уже сподобався, однак бабуся наполягала, що вони не повинні здаватися слабкодухами чи занадто зацікавленими, щоб після тривалого перетягування каната домовитися про найвигіднішу ціну.
Без боротьби не буде перемоги, додала мама одну з фраз, яку Лусія не раз чула від тата. І мимоволі Марія спрямувала свій крижаний погляд на Лусію. Дівчина і це проігнорувала, накладаючи собі в тарілку морепродукти. Цієї миті їй не хотілося ніякої боротьби, а мама почала вже дратувати. Дівчина сповна заплатила за те, що зробила. Не треба нагадувати про це за будь-якої нагоди. Після десерту бабуся приготувала смачнішу циганську руку з вершками і шоколадом. Під здивованими поглядами родини Лусія з'їла ще й добавку та приготувалася нарешті розпаковувати подарунки. З таким повним животом важко було навіть підвестися. Лусія зробила останні зусилля, адже мета того варта. Пішла до ялинки, яку вони з мамою та відчимом поставили у вітальні біля вікна. Оскільки ялинка була невелика, Марія сказала не прикрашати її надміру. Лусії ж ялинка здавалась порожньою, лише кілька червоних стрічок і білих гірлянд. Дівчина дочепила б кульок, оленів, зірочок. Ялинку в тата вона могла прикрашати як хотіла, адже, як завжди, Давід був привітніший і дозволяв більше. Присівши біля ялинки, Лусія переглянула імена на пакунках і здивувалася, що серед них не було жодного для неї. Дрібничка, яку вона приготувала для мами Хосе Марії, рамка з красивим фото їх трьох, подарунок для бабусі, портрет, що вона замовляла кілька місяців тому, та інші, однак жодного для неї. Дівчина наче закрижаніла від цього відкриття. Що відбувається? Якщо ти шукаєш свої подарунки, то навряд чи їх знайдеш, спокійно сказала мама і сіла на диван. Цього року ти їх поклала в інше місце? Пробелькотіла Лусія. Ні, просто цього року подарунків для тебе нема. Сприймай це як твій внесок у ремонт телевізора, відповіла мама, наче нічого особливого не сталося. Наче те, що вона сказала, не залишає її доньку без Різдва. Наче вони говорять, наприклад, про погоду. Що? Запитала Лусія з широко розплющеними очима. Вона не могла в це повірити. Що саме ти не зрозуміла, Лусія? У відповідь спитала мама, закинувши ногу на ногу. Бабуся сиділа біля мами, опустивши голову. Марія зазвичай побоювалася, коли вона була поруч, і єдиного бабусиного погляду було достатньо, щоб мама замовкла. Однак цього разу все складалося інакше. Здавалося, усім не сила заперечувати мамі людожерці, адже Хосе Марія, ще одна Лусійна підтримка, також постійно мовчав. Звичайно, ця ситуація більше нікому не подобалася, але Лусії найбільше.
Ти мен- мене вже покарала найгіршим способом. Подарунки на Різдво – це зовсім інше. Ти так вважаєш? Так, тому що <clears throat> тепер усе скасовується через цей клятий телевізор. І так триватиме до літа. Увесь рік я поводилася дуже добре, протестувала Лусія, все більше підвищуючи голос. Бачиш, ти досі нічого не зрозуміла. Це не через телевізор, а через твою поведінку, Лусія. Стомленим тоном пояснила мама. Тому гадаю, щоб ти почала цінувати те, що маєш. Найкраще буде, якщо ти залишишся без подарунків на Різдво. Марія підвелася з дивана і пішла на кухню, залишивши Лусію з розкритим ротом. Це був мамин спосіб показати, що розмову завершено. І на цьому все. Дівчині хотілося кричати, що це неправда, що з її поведінкою все добре, та вона розуміла. Єдине, що це можна досягти, хіба захрипнути. Яка ж уперта її мама. Залишалось швидко втекти в свою кімнату і зачинитися там, у її рятівному сховку. Знову. Лусія кинулась на ліжко і заховала обличчя в подушки. Їй так хотілося плакати. Ці свята стали цілковитою катастрофою. Вона думала, що одержить хороші оцінки і цього буде достатньо, однак не для мами. Для неї завжди замало. З кутиків очей по щоках дівчини покотились сльози. А від злості Лусії аж пекло обличчя. Незабаром хтось постукав у двері. Що мамі ще потрібно? Примусити її спати в коридорі, щоб Лусія подякувала за таке щедре покарання. Вона вирішила ігнорувати маму і залишитися на місці, із заплющеними очима закипаючи від гніву. Мама не розуміла, що Лусія чекала на ці подарунки цілий рік. Лусія, ти мене чуєш? Голос, що лунав із-за дверей, належав не мамі, а бабусі Августині. Заходь, бабусю, гукнула дівчина, все ще уткнувшись обличчям в подушки. Двері не відчинялися, і Лусія подумала, що бабуся не почула, тому гукнула ще раз, уже сидячи на ліжку. Бідолашна бабуся ні в чому не винна, і вона не захистила онуку тому, що мама могла б улаштувати роздачу всім. Августина відчинила двері і спохмурніла, побачивши Лусію заплакану, з набряклими повіками, скуйовдженим волоссям, обличчям у червоних плямах і з відбитками від подушки. Як ти? Запитала вона, наче відповідь не була очевидна. Бабуся така добра. Так собі, відповіла Лусія, і це вона ще дуже применшила.
Бабуся сіла поруч і почала гладити її по рудому заплутаному волоссю. Лусія спробувала всміхнутися, однак такої усмішки можна було хіба злякатися. Бабуся обійняла дівчину. Мама ставиться до мене упереджено, сказала Лусія з заплющеними очима, щоб сльози не потекли на кольорову бабусину блузу. Ні, Люба, ти ж знаєш, який в неї складний характер. Але вона це робить для твого добра. Лусія випросталася та здивовано на неї поглянула. Для мого добра залишити мене без подарунків? Запитала вона, бо геть нічого не розуміла. Бабуся на маминому боці. Я знаю, що це може здаватися дивним і незрозумілим, але повір мені, одного дня ти це збагнеш. Лусія недовірливо похитала головою і витерла сльози. Байдуже, що їй скажуть, гнів її мами не має виправдань. А я принесла тобі подарунок. Бабуся знову здивувала онуку, цього разу приємно, і простягла дівчині пакуночок золотистого кольору зі стрічкою і карткою, на якій було написане Лусійне ім'я. Це єдиний подарунок, який вона одержить цього Різдва. Тобто ти хочеш сказати... Лусія нічого не розуміла, хіба бабуся не підтримує маму? Так, бо я не твоя мама, і мені не потрібно виконувати роль поганої. Я просто класна бабуся, відповіла Августина і підморгнула. Після такого бабусиного зізнання Лусія усміхнулася. Вона взяла пакуночок і обережно розгорнула. Оскільки це був єдиний подарунок, дівчина хотіла якнайдовше насолоджуватися моментом. Вона зняла стрічку з одного боку, потім з іншого, потім знизу, щоб розгорнути папір, не порвавши. І в її руках опинилася чорна картонна коробочка. Лусія поглянула на бабусю. Це не було схоже на те, що вона замовляла в листі бажань, і це не був конверт із грошима, який бабуся дарувала їй щороку. Лусія розкрила коробочку і побачила дуже красивий браслет із монет. Дівчина дістала прикрасу і взялася її розглядати. Монети були старі, вона таких ніколи не бачила. Браслет належав моїй мамі. Це алюмінієві монети, що збереглися в них вдома після війни. Уяви! Лусія довго дивилась на браслет і не могла промовити й слова. На монетах викарбований тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Неймовірно! Бабуся розповіла онуці історію цієї прикраси. Лусійна прабабуся зробила браслет, коли її сім'я бідувала, і вона не мала більше жодних прикрас. Браслет вона надягла до суконь, пошитих зі скатертин, і так ходила гуляти зі своїми подругами, коли мала двадцять років. Відтоді справи сім'ї поступово налагоджувалися. Це не срібло, та все ж, завершила Августина.
Лусія вмить її виправила, притиснувши браслет до грудей. Це навіть краще. Мені він дуже подобається, бабусю. Я тепер завжди його носитиму. Схвильована подарунком, Лусія кинулася до бабусі і застигла в її обіймах, милуючись браслетом. А коли надягла на руку, він здавався їй справжнім дивом. Прикраса належала жінці, яка вижила під час війни багато десятиліть тому. Це була одна з тих речей, які оживають, коли їх носять. Браслет не був ні дизайнерським, ні з коштовного металу, однак став для Лусії найгарнішою прикрасою. Опубліковане нове фото. Коментарі під фото. Лусія, ми поганки. Марта, я так точно. Фріда, надолужиш на день народження. Ракель, Різдво – це приманка комерції, щоб ми втрачали гроші. Лусія, і ти нічого не даруватимеш Чарлі? Ракель, нічогісінько. Тим паче у нас іще нічого немає, і мені це Різдво... Сусана. Згодна. Я сказала Івану ніяких подаруночків. Марта, а мені подобається. Ба, мені також. Сусана, мій брат вважає так само, тому що приготував для тебе сюрприз. А я іще ні. Лусія, ми допоможемо тобі вибрати подарунок. Фріда, хлопцеві це нелегко. Ба, він дуже старанний. Сусана, і так з тобою захоплений? Лусія, заздрю. Ракель. Ну, звісно, як ж не заздрити. Лусія, чеки чотири Е. Розділ п'ятнадцятий. Заснула з розплющеними очима. Цього ранку Лусія попередила маму, що добиратиметься до їдальні сама. Вона не хотіла всю дорогу бути під прицілом Марійних суворих поглядів, доки та мовчки вестиме машину. До того ж їй не хотілося, щоб Маріо бачив, що її мама привозить наче маленьку дівчинку, яку саму не пускають на роботу. Адже потім він із неї ще й насміхатиметься. Досить і того, що хлопець її ігнорував, коли вона так хотіла уваги. Що більше Лусія про нього думала, то менше хотіла його бачити. Яким сьогодні буде Маріо? Уважним чи пофігістом? Милим чи зухвалим? Загадка! Коли почалися канікули, Лусія навіть уявити не могла, що Різдво минатиме ось так, у контексті всього, що сталося. Роздавати їжу знедоленим, не одержуючи за це ні копійки. Ще й у компанії хлопця, який зводить її з розуму. Це вже занадто.
Лусія сіла в метро і вийшла на найближчій до соціальній їдальні зупинці. Треба було пройти ще кілька кварталів, однак уже здалеку виднілася черга до їдальні. Важко повірити, стільки людей потребують їжі, невже стільки людей не можуть купити собі продукти? Учора в поспіху у присутності Маріо дівчина не дуже вдивлялась в людей, які приходили в їдальню. А тут були чоловіки, жінки й навіть діти. Лусія зауважила лише чоловіка в коричневому пальті, який довго сидів сам. Коли проходила біля нього, доводилося затуляти ніс. Такий неприємний запах, запах був від того чоловіка. Коли всі відвідувачі гомоніли між собою, він сидів мовчки сам, далекий від інших. Увагу привертав його погляд, спрямований у нікуди. Здавалося, чоловіка зовсім не цікавить, що відбувається навколо, лише власні думки. Лусія надала ходи. Було десять хвилин по дев'ятій, вона запізнювалася. Марісоль розмовляла по телефону і привіталася з дівчиною, кивнувши головою. Лусія перепросила за запізнення, благально склавши руки і пішла на кухню. Її збентежило суперечливе відчуття. З одного боку, вона хотіла зустрітися з Маріо, побачити, який він гарний, яким одягом її вразить. Хоча йому чудово пасує все. А з іншого боку, вона цього не хотіла, адже хлопець міг поводитися з нею так, як вчора, під час і після обіду, наче вона йому насправді не подобається, а вони просто працюють разом. Лусія глибоко вдихнула, щоб зібратися із силами та бути готовою до всього, і штовхнула двері на кухню. Там були лише Тере і Фран. «Щасливого Різдва, мала! Добре відпочила?» – запитала Тере, сповнена е, люб'язності. «Так, спала без задніх ніг», – відповіла Лусія. Вона зраділа, що ця жінка тут. Доки Тере розповідала про їхню різдвяну вечерю, поглядом дівчина мимоволі шукала Маріо. Її співрозмовниця все помітила і одразу розвіяла сумніви. Він сьогодні не прийшов, принаймні поки що. Тере підморгнула і почала наливати каву в склянки. Зараз час подавати сніданок. Лусія подякувала і попрямувала на склад, щоб покласти пальто з сумкою і вдягнути фартух. А в цей час біля рукава смугастого светра, який Лусія сьогодні надягла, виблискував браслет із монет. Що більше вона дивилася, то більше він їй подобався.
Такий простий та водночас такий цінний для неї. Лусія почула, як відчинилися двері, і повернулася, впевнена, що зараз побачить Маріо. Однак то офіціант Хосе зайшов до по пластикові стаканчики. Дівчина привіталася, та він ледь звернув на неї увагу. Коли повер... поверталася на кухню, вже мала завдання. Офіціанти розноситимуть їжу, а Лусія повинна стежити, щоб за стійкою, куди відвідувачі будуть приходити по десерт, вистачало круасанів, тостів, фруктів та печива. Дівчина забарикадувалася на своєму робочому місці і побула там три наступні години. Щоразу, коли відчинялися двері чи хтось її кликав, Лусія сподівалася зустріти із жахливим поглядом Маріо. Та коли годинник на стіні показав дванадцяту, вона зрозуміла, що сьогодні хлопця не побачить. З одного боку, дівчина відчула полегшення, адже більше не страждатиме від його мінливого настрою. А з іншого боку, засмутилася. Чому ж його немає? Можливо, Маріо обрав іншу зміну. А якщо він більше сюди не повернеться? Несквіка більше немає. Роздум Лусії перервав голос дівчини, її ровесниці. Ти мене чуєш, чи заснула з розплющеними очима? Лусія витріщилась на свою співрозмовницю. Дівчині було не більш ніж п'ятнадцять років. Вона мала руде волосся, недбало зав'язане плюшевою стрічкою. Светр і вельветові штани були чисті, однак потерті на ліктях і колінах. На руках рукавиці. Вона тримала повну тацю їжі. Звідки взялася ця дівчина і чому вона снідала тут? Так, вибач, зараз принесу ще. Лусія побігла на кухню і за мить повернулася з Несквіком. Незнайомка взяла один пакетик і насипала трохи молоко, яке ще парувало у пластиковому стаканчику. Лусія здивувалася, що дівчина висипала не все. Сама ж вона клала щонайменше п'ять ложок, тому що любила їсти грудочки. Пакетик із рештою Несквіка поклала в кишеню. На підвечірок. Вона усміхнулася. Лусія здивовано дивилась на дівчину по той бік стійки. Однак незнайомка не зважала на її реакцію, а весело і безтурботно понесла свою тацю, мугикаючи пісню, яку Лусія не могла розібрати. Потім сіли за стіл, де сиділи дорослі з іще меншими дітьми. Лусія зрозуміла, що це її батьки, брати й сестри. Вони весело розмовляли, жартували, ділилися тарілками з їжею. Щасливі, наче цей різдвяний сніданок в соціальній їдальні. Був особливим, наче бути разом цю мить єдине, що мало значення. Лусія не переставала за ними спостерігати, доки сім'я не пішла.
Розділ шістнадцятий. Мені б твій вік. Переконаєш маму, щоб дозволила мені поїхати? Лусія, Лусія благально склала руки, надула губи і жалібно скривилася. Вона задіяла увесь арсенал жестів, щоб тато зглянувся і скасував покарання, чи його частину, яке придумала мама. Ці хвилини були вирішальними. Давід поглянув на Лусіні руки, потім на Лорену, що сиділа поруч, далека від розмови, бо вмовляла Айтану з'їсти запечену дораду, приготовану на Різдво, і похитав головою. Ні, Лусія, мені б хотілося це зробити, однак тут я маю її підтримати. Пробач. Але чому, чому ти так робиш зі мною? Закричала Лусія, змінивши вираз жалю на вираз цілковитого відчаю. Я знаю, що тобі важко це зрозуміти, однак ти маєш засвоїти деякі цінності. Як вона бридла зі своїми цінностями, протестувала Лусія, обхопивши голову руками. Вже два дні вона працювала в соціальній їдальні і продемонструвала свою витривалість. Однак тато, не зрозуміло чому, все одно вирішив залишитися на боці мами. Ніщо не є цінним, як воно досягається без зусиль і праці, продовжив Давід. Та годі вже, відповіла стомлена Лусія. Цієї миті вона найменше потребувала татових повчань. Це те, що ти маєш засвоїти, підсумував Давід, встав із-за столу, позбирав порожні тарілки і пішов на десерт. Сто разів змінивши положення, Лорена також підвелася, хоча тато наполягав, щоб вона цього не робила. До пологів залишалося трохи більше, ніж місяць, і рухатися було щодалі важче. Лусія знову поклала голову на руки, сперті на стіл і заплющила очі. От би знайти спосіб повернути всім милосердя, щоб вони перестали на неї сердитися. Хіба Різдво не спонукає людей до співчуття? Ох, вони їй і співчувають. Ти покарана? Раптом почувся солодкий голос Айтани. Ці... Лусія цієї миті не мала бажання відповідати на незручні питання малої, тому вдала, що не почула. Однак це не подіяло, тому що навіть із заплющеними очима Лусія чудово відчула, що дівчинка підвелася зі свого стільця і підійшла поторсати її за плече, і не припиняла, доки старша сестра не підійняла голову. «Що тобі треба?» – запитала Лусія, закотивши очі. Айтана простягла Лусії свою тарілку з рибою. «Якщо хочеш, можеш взяти це в їдальню, щоб хтось поїв. Я вже не голодна». Лусія дивилася на семирічну дівчинку, вдягнену в сукню принцеси Анни з крижаного серця, що їй подарували на Різдво, і мимоволі усміхалася. Айтана ніколи не переставала дивувати своїми ідеями.
А десерт свій також віддаси? Запитала Лусія, щоб подражнити сестру. Айтана широко розплющила очі й на мить замислилася. Десерт не нагодує, а риба так. Лусія покивала, усміхнулася і залишилася з Айтаниною рибою без слів, знову схилившись над столом. Якби ти знала, мала. Цієї миті до столу повернулися Давід із Лореною, тримаючи тацю з польворонами, ще одну з туронами і дуже смачним сирником, який спекла Лорена. Давід збирався покласти сирник Айтані, та дівчинка попросила відрізати більший шматок, і це було мало не половина. Коли дійшла черга до Лусії, вона взяла маленький шматочок, щоб вистачило їй татові Лореною. Побачивши, як сестра накинулась на сирник, облизуючись після кожного шматочка, без смутку й докорів і сумління, Лусія відчула, як скучила за її віком, ані неприємностей з хлопцями, ані лекції про цінності та зрілість, ані роботи, зате з подарунками на Різдво щороку і сирником на всю тарілку. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. Бувайте!